Доброго дня, любі малята! Дуже рада вас вітати. А скажіть мені, будь ласка, чи любите ви, дітки, подорожувати? На чому, на якому транспорті можна вирушити у подорож? Так, автомобілем, автобусом, потягом. А ось мандрівка морем – цікавіша справа, і тут автомобіль нам не потрібний. А яким транспортом можна плисти – річкою чи морем? Так, це човен, корабель, катер. І сьогодні ми з вами зробимо кораблик із вітрилами, що борознить море. А допоможуть нам у цьому лічильні палички або трубочки від соку. Малята, подивіться та скажіть, з чого складається кораблик? Так, кораблик має вітрило й корпус. Для корпуса кораблика нам знадобляться три палички вгорі та дві внизу. З боків з'єднуємо їх похилими паличками. Тепер зробимо вітрило. Одна паличка ліворуч, а дві праворуч. І ще дві палички зверху і знизу, щоб їх з'єднати.
Гарні вийшли у мене кораблики. Здається, зараз вітер наповне вітрило корабля і вирушить він у далеку подорож. Яхта, наче птах, розкрила вітру доброму вітрило. А як вітер затихає, то мотор вона вмикає. Любі малята, я вам бажаю успіхів у роботі, гарного настрою та чудового дня. До побачення!